Якщо зануритись у далеку гастрономічну старовину, то там можна зустріти ось це сьогоднішню страву, яку я вам пропоную. Це азу по-татарськи. До речі, азу з тюркської означає їжа. З тих пір і по сьогодні а, страва не зазнала серйозних змін. Отже, сьогодні я вам пропоную основний рецепт азу по-татарськи. Від вас тільки увага. Вперед! Отже, починаю. Я розігрів олію у каструлі і зараз ось так от тоненько нарізану цибулю я кидаю смажити. Ріпчаста біла і синя херсонська. Смажимо до легкої м'якості. Минуло дві-три хвилини і далі кидаємо до цибулі м'ясо. М'ясо не свинина, а м'ясо яловичина або телятина. Щоб страва у нас була максимально оригінальною, азу по-татарськи, деякі інгредієнти треба готувати окремо. Якщо все разом, то у вас вийде звичайне рагу. Тому, поки смажиться м'ясо із цибулею, я окремо почну готувати картоплю. Картоплю нарізав на ось такі шматочки. М'ясо потроху починає набувати приємної золотавої скоринки. Час сюди додати томатної пасти, але розведу її трохи водою. Так, оп, помішаю. В справжнє азу по-татарськи додають не мариновані, а малосольні огірки. Їх можна нарізати, як вам заманеться. Я корнішончики нарізав навпіл. І час додати універсальної м'ясної приправи. Окрім овочів, зелені та спецій, вона ще містить чудову сіль. Достатньо однієї ложки. Ой, як пахне. М. Ну і тепер я об'єднаю картоплю з рештою інгредієнтів. Подивіться, яка вона у нас рум'яна вийшла. Приємна і зберігла свою форму. А якби вона тушкувалася із м'ясом, вона б розвалилася, розпалася. Давайте в каструлю сюди ідіть. Шматочки картоплі. Так. Все разом протушкували п'ять хвилин і можна насипати. Ставлю тарілку. О. Щедро так. Чесно кажучи, друзі, існує багато рецептів азу по-татарськи, зі свининою, з рибою, різними соусами. Але сьогодні ми вам запропонували такий базовий рецепт. Тому я звертаюсь до вас, яке азу по-татарськи виходить у вас. Мережа Facebook «Сніданок з один плюс один». І не забувайте вкладати фотки і рецепти на наш сніданківський інстаграм. А поки що до столу.